З нами на зв'язку Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластеру групи компаній, які, власне, і займаються виробництвом, в тому числі і зброї для української армії. Пане Максиме, доброго вечора, слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Е, чули президента, я не сумніваюся, що ви знали цю новину одразу, і коли вона прозвучала, тому що представники цього сектору дуже довго чекали дозволу хоча б на такий частковий експорт зброї за кордон. І, власне, як ви особисто сприйняли цю новину? Чи це те, чого ви чекали і вимагали?
А, ну, якщо казати за цю новину, то есть, ну, в мене такий стриманий особистий оптимізм. А, поки що ми до кінця не розуміємо, які будуть регуляторні механізми, які вони будуть для цього впроваджені. Ми вітаємо це рішення однозначно, оскільки це відкриває можливості для всієї індустрії, яка значно зросла в Україні останнім часом. І ми сьогодні, вся оборонка здатна виробляти по більшості позицій практично вдвічі більше продукції, ніж сьогодні держава зможе законтрактувати. Завжди сьогодні ми знаємо, оборонка – це один з базових локомотивів економіки, який сьогодні є в нашій країні.
Пане Максиме, частковий експорт, зрештою, те, що ми справді ми знаємо достатньо мало, лише зі слів президента України Володимира Зеленського, але спробуємо е, все раціональне, принаймні, з цього використати. Е, Частковий експорт, як ми розуміємо, в першу чергу стосуватиметься морських дронів. Е, Чи варто розширювати лінійку експорту і що ми можемо експортувати уже зараз? Ну, запитую це запитання, очікую відповіді, зважаючи і на ваш особистий досвід, і на вашу діяльність.
Ну, давайте скажемо про розширення лінійки. Для мене відповідь однозначно так. Ми можемо сьогодні казати за розширення лінійки експорту як для летальних, так і для нелетальних видів озброєння. Якщо кажемо за нелетальне, то це все, що у нас касається легкої промисловості, це від е, білизни, форми, бронежилетів. Сьогодні вся нелетальна промисловість може виробляти в два-три рази більше, ніж сьогодні держава в змозі законтрактувати. Ми вже, ми вже сьогодні бачимо, що протягом ближайшого місяця підприємства почнуть зупинятися, не маючи замовлень. Якщо ми кажемо за початок леталки, то есть починаючи з дронів банально, то реальні можливості сьогодні по виробництву дронів також е, перевищують можливості держави в декілька разів. Тобто не леталка сто відсотків, леталка дрони також сто відсотків.
Угу.
Якщо брати по там, моєму особистому досвіду, е, фактично десь тридцять відсотків часу підприємства, які виробляли дрони, е, працювали на мінімальному режимі, тому що не було завантажено державними замовленнями.
Ну, на, якщо взяти взагалом, на мою думку, все, що держава сьогодні не зможе купити, не збирається купувати, або що ми перевищуємо необхідні об'єми, це потрібно все дати можливість експортувати. Для чого? Держава отримує кошти у вигляді податків, зможе закупити необхідне нашим Збройним силам озброєння, які ми сьогодні не виробляємо. Виробники, з іншого боку, отримують ресурси, які дозволять інвестувати в проект, який сьогодні реально не тягнемо. Тобто ми можемо сьогодні перекривати дефіцитний експорт, наприклад, вибухівки, виробляючи свої заводи, будуючи. Ну, для цього потрібні величезні стратегічні інвестиції, і дати сьогодні це може тільки прибуток підприємств з можливого експорту.
Пане Максиме, я ну, також слідкував за цією публічною дискусією. Вона тривала достатньо довгий час. І от я виокремив для себе два основних таких контраргумента проти відкриття, проти дозволу на продаж зброї за кордон. І от перший – це те, що нібито українські виробники будуть продавати зброю за кордон, ігноруючи українське військо. Ну, очевидно, якщо за кордоном більше заплатять, то й більше продукції піде туди. А українське військо залишиться, буде забезпечуватися по залишковому принципу. Як уникнути такого розвитку подій і чи справді є така загроза?
Ну, давайте ми скажемо, що ці дискусії в деяких випадках, вони відображають особисту точку зору, може, можливо, там деяких громадянин або деяких експертів, або псевдоекспертів. Якщо ми кажемо за виробників всього озброєння в Україні, там я дуже багато знаю особисто. Ми для нас, для виробників, інтереси і потреби українського війська, ну, завжди стоять на першому місці. Для абсолютної більшості виробників, я спілкуюся, це взагалі не є питання для України або на експорт. Для виробників, яких сьогодні підприємства знаходяться на території України, українське військо – це єдине, що стоїть між підприємствами та москальською армією. Тому з точки зору там відношення виробників це питання однозначне. З іншого боку, тобто ми, якщо ми кажемо за контрольований експорт, нам потрібно мати нормальний контроль і планування. У нас є органи, які відповідають за експортний дозвіл. Тобто ми можемо чітко планувати можливості експорту. Якщо ми бачимо сьогодні, в нас є агентство оборонних закупівель, яке контрактує виробників. Якщо виробник має контракт за ОЗО на таку-то кількість продукції, на такий-то час і подає заявку експортувати надлишок, без питань, дозволяє. Якщо виробник не має контракту з АОЗом, не хоче контрактуватися, чи АОЗ готовий сьогодні перебити кількість, збільшити контракт з виробником. Тобто, фактично, якщо створити прозору систему, в нас ці ризики відпадуть саме, саме по собі.
Угу.
Тому тут, в принципі, я може бачу трошки більше інших ризиків. Не скільки, що ми будемо мати проблему з забезпеченням війська, а проблеми, які в нас будуть політичні проблеми також на Заході. Нам потрібно не забувати з іншого боку про маніпуляції в деяких країнах, які можуть бути політичними маніпуляціями. Ми можемо отримати такі маніпуляції, що Україна перепродає зброю, яка до неї поступає. Ну, ми так абсурдно звучить з іншого боку. Ну, ви самі ж знаєте, як політики в деталі не вдаються. Тобто, умовна альтернатива для Німеччини задоволення може почати, ну, використовувати цей наратив як привід для критики діючої коаліції.
Мгм.
Тут нам треба на нормальному високому рівні комунікувати як з політиками, там, з народами, що це а, загальний вклад в спільну безпеку, це посилює Збройних сил наших партнерів. Іначе там ми можемо втратити підтримку наших союзників. Також питання по нашим громадянам. Тобто ми будемо розуміти, що з іншого боку, коли починається експорт, і коли починаються перші репортажі, поїхала там в кордон перша фура, друга фура, з іншого боку ми розуміємо, що хлопці з фронту кажуть, що не вистачає безпілотників, снарядів. І тут може бути питання реально від громадянина України. Як таке відбувається, що у нас з одного боку на фронті не вистачає чогось, а з іншого боку у нас велика кількість продукції експортується. Я думаю, ми пам'ятаємо, там багато виробників пам'ятає, там, може, з чотирнадцятого року там, такі питання, чому ви продаєте свою продукцію, чому ви даєте це безкоштовно, такі питання ви громадянам отримували. Тому комунікація з громадянами, що для того, щоб держава могла щось купити, державі потрібні гроші, державі потрібні податки. І ми, держава не повинна залежати від того, що дадуть нам гуманітарку чи ні.
Мгм. Пане,
І ми повинні розуміти, що це дуже глупо, коли виробничі потужності простаюють. Ми втрачаємо потенціал виробничий, інтелектуальний. І дійсно тут, на мій взгляд, набагато більше ризиків, ніж дійсно ризики того, що хтось з виробників почне маніпулювати. Тобто дев'яносто дев'ять відсотків виробників, сто, із тих, кого я знаю, сто відсотків всі розуміють, що єдине, що стає між українським виробництвом і москальською армією, це українська армія, і повинна її забезпечити будь-яким чином.
а, пане Максиме, ще один контраргумент, який я чув, і також він звучить в публічній дискусії, це те, що е, комплектуючи технологію, а можливо і готові вироби отримує ворог, чи через посередників, чи через тіньовий експорт, а можливо через треті країни, зрештою, як зараз він отримує комплектуючі для своїх ракет. Наскільки і велика імовірність такого сценарію, коли, скажімо так, по українських містах будуть прилітати дрони з написом «Зроблено в Україні»? І що треба зробити державі, щоб такого не відбувалося?
Ну, я би сказав, що у нас є тут два моменти. Перше, в світі давно в продажі озброєння у світі давно є, існує така система, як end-user. Це кінцевий споживач. Тобто ми сьогодні, купляючи там гексоген або тротил за кордоном, чітко показуємо кінцевого споживача, показуємо всю лінійку контрактів. Тобто це існуюча система, яка сьогодні дуже суттєво блокує можливість постачання там летального озброєння, також частину нелетального озброєння да, до країн, які знаходяться в стадії конфлікту і не, не є нашими партнерами, або партнерами країни-продавця. Даже можу сказати, що банально бронежилет – це є військова продукція, яка також вимагає отримання енд-юзера.
Угу.
Тому існуюча система дозволить контролювати. З іншого боку, давайте чітко розуміти, що продаж країнам-союзницям – це нормально. Вони постачають озброєння до країни, вони отримують озброєння від нас, вони купляють наше озброєння. І в такому разі можливість потрапляння до рук ворога мінімальна. Якщо ми кажемо продаж в третій юрисдикції, то тут вже питання до дозволу на контракт. Тобто в ідеалі ми працюємо тільки з державними замовниками, тільки з нашими партнерами і е, без напряму, без будь-яких посередників. І продаємо тільки готовий продукт, без будь-яких комплектацій. Тому що якщо ми кажемо за вільну торговлю компонентною базою, це, в принципі, досить е, ризикова ситуація. Ми не завжди зможемо контролювати компонентну базу, через скільки посередників вона пройшла і де в кінці вона залишилася. Тому тільки готовий продукт, тільки партнерам і тільки на рівні держав кінцевих споживачів.
Угу. Про негативні сценарії, які маємо вже зараз. Українські виробники дуже просто виходять з цієї системи, з цього, з цієї заборони експорту зараз. Вони просто відкривають виробництво за кордоном, переводять туди кваліфікованих працівників і не зв'язані жодними зобов'язаннями з державою, просто продають продукцію напряму іншим країнам, які, очевидно, зараз зацікавлені в такій продукції. Наскільки таке явище є зараз поширеним, наскільки багато виробників вдаються до таких дій?
Ну, ми бачимо, що останнім часом це явище стало достатньо поширеним. Да, є е, деякі чисто юридичні питання, це питання експорту технологій, які в нас сьогодні заборонені, да, тобто відкриття виробництва за кордоном, це може бути, з одного боку, навіть порушення законодавства з точки зору експорту технологій. Но ми розуміємо також і виробників, тому що є відповідні ризики, є відповідні безпекові ризики. Тобто ми бачимо сьогодні, як часто прилітає сьогодні по оборонним підприємствам. І е, Бачимо, що виробники бажають це ризики мінімізувати. Тобто, якщо ми бачимо, куди йде ця продукція, то сьогодні, перше, по моїм даним, які я можу сьогодні обладати, більшість цієї продукції постачається в Україну за рахунки донорських програм військово-технічного співробітництва. Да. Ну, саме головний ризик, який ми маємо в такому випадку, це виток кваліфікованих кадрів.
Угу.
Відкрите підприємство за кордоном, українські фахівці поїхали працювати, за три-чотири роки вони отримали там документи на постійне проживання, і питання їхнього повернення – це вже питання практично неможливо. Якщо ми кажемо за експорт української оборонки, ми повинні розуміти, що це повинна бути реально українська оборонка, а не просто продукція, на яку написано перевірення України. Це значить, що країна повинна отримати від цього податки. Країна отримає, отримає від цього геополітичні бенефіти або дивіденди. Тобто для цього потрібно було створити умови. Тобто ми дуже вдячні президенту, що ці умови нарешті створюються. Тобто і ми сподіваємося найближчим часом побачити можливість співпраці українських підприємств з іноземними партнерами. Тобто там багато плюсів, ну, починаючи від технічного співробітництва, тобто де ми можемо бачити можливість фідбека від іноземних фахівців, що дасть можливість розвивати українську оборонку для створення більш кращого продукту для нашої армії.
Пане Максиме, якщо це питання все ж таки, ну, дійде до логічного завершення і експорт зброї хоча б частково контрольовано буде привідкритий, так скажімо так, привідкритий, які країни є імовірними покупцями продукції наших оборонних підприємств? Хто найбільше зацікавлений в українській зброї?
Ну, в першу чергу, це країни Балтії. Ми бачимо сьогодні по новинам, що відбувається з країною Балтії. Ми бачимо також зацікавленість Скандинавії, також де частина невеликих європейських країн, які сьогодні не можуть дозволити собі величезні інвестиції там в бойові кораблі та еф тридцять п'ять. Тому невеликі країни, Балтія, Скандинавія – це сьогодні основна увага для української оборонки.
Продовжимо оцю нашу оптимістичну, оптимістичну розмову. У разі завершення війни або, що більш ймовірно, в разі перемир'я, чи може оборонка стати драйвером для української для української економіки? Чи справді в нас є достатньо багато достатньо виробничих потужностей для того, щоб їхній прибуток створював прибуток для української економіки загалом?
Знаєте, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, я бачив дуже велику кількість крутих оборонних проєктів. Частина з них там померла і нікуди не розвинулася. Починаючи з двадцять другого, кількість оборонних проєктів, вона феноменальна. Феноменальна для усього світу. А якщо ми підтримуємо, даємо прирости цього, дамо повітря, то ми побачимо, що українська оборонка стане локомотивом не тільки економіки України, а економіки там всієї Європи. А українські зброярі зроблять все самостійно. Їм потрібно тільки не заважати, дати можливість розвиватися.
Будемо сподіватися, що справді так буде. Максим Плєхов, голова правління Львівського оборонного кластера. І говорили ми про часткове відкриття експорту української зброї за кордон.